Цікаві та маловідомі факти про троянду. Дикорослих троянд нараховують до чотирьохсот видів, а сортів на даний час створено більше чотирнадцяти тисяч. Діаметр найбільших квітів досягає понад вісімдесят сантиметрів, найменших – декілька міліметрів. Японська троянда «Хамелеон» вдень червона, а ввечері біліє. Найстаріший трояндовий кущ росте у Німеччині, йому близько тисячі років. Троянди вирощували у стародавньому Вавилоні, Персії, Греції, високо цінувалася трояндова вода у Київській Русі. Більшість троянд на зиму скидають листя, але існують і вічнозелені сорти. Шипшина собача – дикоросла троянда, яка цінується за високий вміст вітаміну С у плодах. Шипшиновий чай смачний, корисний та доволі популярний в Україні. Колючками озброєні більшість сортів. Існують різновиди, у яких колючки рудиментарні та не мають загострень. Деякі сорти троянд порадують цвітінням двічі на сезон. Існують і такі троянди, які квітнуть безперервно ціле літо. Ці сорти називають ремонтантними. Їх виведено із бенгальських троянд, чайних рожевих та жовтих. В Європу вони потрапили із Китаю та Індії. При схрещуванні двох ароматних сортів найчастіше вдається отримати троянду, яка взагалі не пахне. В Україні успішно вирощують ремонтантні, чайно-гібридні, чайні, витки, поліантові та інші сорти. Щоб отримати один кілограм трояндової олії, слід витратити від трьох до п'яти тонн пелюсток. Трояндовий аромат є потужним антидепресантом. У Болгарії в честь троянди проводять фестиваль. Ця країна є лідером з виробництва трояндової олії у світі.